Ми зараз знаходимося на комп'ютерному томографі номер 2 лікарні Мечникова, який працює цілодобово. Ми знаходимося на комп'ютерному томографі номер 3 лікарні Мечникова. Зараз тут пацієнт буде проходити обстеження. Один з багатьох рентгенапаратів лікарні Мечникова, цей працює цілодобово. УЗД-апарати ми маємо у кожному відділенні. Зараз ми бачимо пацієнта на комп'ютерному томографі номер 1. Частіше всього на цьому комп'ютерному томографі виконується обстеження з внутрішньовенним контрастуванням. Один з трьох МРТ лікарні Мечникова. Потужний новий ангіограф для ендоваскулярних оперативних втручань з нейрохірургічного профілю. Ось ще один наш МРТ-апарат. Один з ангіографів Мечникова, він працює цілодобово. Наш потужний космічний корабль МРТ 3 Тесла. Таких апаратів в Україні всього декілька. Шановний пане мер, перед тим як пускати плітки, подивіться, що є в лікарні Мечникова та що працює заради життя героя.